Ну, я, Олександр, просто озвучу те, чого, ну, найбільше, да, від вас чи цікавляться люди, чи перейшли ви з Української православної церкви Московського патріархату, чи трансформувалася ваша приналежність релігійна за, за ці роки?
Давайте. Мене питають за це люди, які ніколи в житті не були на, на ранковій службі. Як мені відповісти людині, яка не знає жодної молитви чи не був жодний раз на літургії?
Ну, можливо, ви це поясните. Це.
Я поясню, я православний християнин. І точка. Я хожу в Українську православну церкву. Московського патріархата в нас немає документально. Хай е- покажуть, де документально є Московський патріархат. Дивіться, в церкві люди. І люди, а ми падкі люди, да? Ну, не можна всіх е- в одну гребенку збирати. Я ще раз кажу, е- я вірю Богу. Е- я хожу, спасаюсь от в цю церкву і буду продовжувати це робити. Молитву я відчуваю монахів, людей, які моляться за мене, в рингу прям. Не, не хейтера, який каже, що я які, в якусь неправильну церкву хожу, а молитву людей звичайних, монахів, які там по сорок років живуть, по тридцять, по двадцять, дехто більше.
А хто ваш духовник, якщо можливо сказати? У вас є така людина, яка вас наставляє у вірі?
Так.
Ми можемо його назвати чи ні?
Блаженніший Онуфрій і владика Спиридон.